Путин хуйло.
А ты сядешь.
Вместе с тобой.
Все.
Вот так, все.
Ждите, ждите.
Вот так, да я срать на вас хотела.
Да?
Я срать на вас хотела.
А, вот, вот, вот.
Отлично.
Мешканка окупованої Росією Луганської області не витримала та висказала все, що думає про росіян, які прийшли на її землю, та особисто про Путіна.
Я еще раз говорю, я вас посылаю нахуй после ваших слов.
Да.
Все, все.
Все, все.
Так вы не нас, вы Путина послали.
Вот
А вот а вот это уже, вот это уже все.
И вас вместе с ним.
Статья.
Ой, боже!
Послухайте коментарі росіян, які знімають відео. Це еталонний приклад боягузів, які тремтять від імені їх царя і лякають пані статтею. Залякані стукачі та ссикуни. Фу, блядь.
Жил.
Так ты что, сука, не знаешь, чья это земля?
Это русская земля.
Русская земля.
Луганск всю жизнь была Украина!
Россия!
О, пиши все, пиши все, пускай она
Россия.
Украина!
выговорится.
Не дивлячись на окупацію та російську пропаганду, жіночка твердо стоїть на своєму та каже, що Луганська область — це Україна, та посилає росіян за російським кораблем.
Украина ваша находится за Днепром.
Да,
Вот туда.
Собирайте свое нихуя и туда.